Коротко з сенсом.
Вітаю! Сьогодні занурюємось у текст «Ти вже те, ким мрієш стати». Знайома ситуація? Людина старається, рано встає, працює, щось планує, візуалізує, а змін ніби й немає.
Так, це дуже поширена проблема. І от джерело каже, а може справа не в зусиллях, може штука в тому, що ми сприймаємо мрію як щось, ну, далеке, майбутнє.
І яка ж альтернатива пропонується?
Альтернатива, власне, запозичена у Невілла Годдарда. І вона така: людина, вона вже є тим, ким прагне стати. Розумієте? Не колись стане, а от прямо зараз. Всередині.
М, Тобто, виходить, усі ці зовнішні дії, вони можуть бути, ну, не те щоб марними, але не головними.
Саме так. За логікою тексту, реальність чи там всесвіт реагує не на наші намагання стати кимось. Вона реагує на те, ким ми вже є, на наш внутрішній стан.
Тобто намагатися дійти до мети – це помилка. Треба якось інакше.
Так, пропонується не йти до бажаної реальності, а жити з нею. Відчувати її так, наче вона вже настала. Це, звісно, звучить трохи ем, парадоксально.
Звучить. А автор тексту наводить якийсь приклад? З життя, можливо.
Так, наводить. Описує свій досвід. Каже, було тридцять чотири роки, робота, яку ненавидів, борги, ну, такий собі період. І от переломний момент – це знайомство з лекцією Годдарда «Я професор».
А що там Годдард робив?
А Годдард, ще не будучи професором, кожен вечір перед сном він не просто думав про це, він проживав цей стан, відчував атмосферу лекцій, як до нього звертаються доктор, відчував кампус. Розумієте?
Ага, тобто повне занурення у відчуття.
Так-так, саме у відчуття. Він був професором у своїй уяві.
І який результат був у Годдарда згідно з цією історією?
Ну, розповідається, що згодом він отримав пропозицію очолити кафедру, причому наче без конкурсу. Тобто його внутрішній стан «Я є професор» ніби випередив події і притягнув їх.
Цікаво. Тут, мабуть, ключове слово «уява». Бо ми ж звикли думати, що це просто фантазії.
А текст наполягає, уява – це не просто фантазія. Це як м- реальність у зародку. Наводять гарну аналогію з закоханістю.
З закоханістю? Як саме?
Ну дивися, коли людина закохана, вона щаслива вже зараз від самої думки про об'єкт кохання, правда ж? Відчуття є тут і тепер, воно не чекає фізичної присутності. Ось так і з цілями відчуття первинне.
Це підводить до протиставлення. Я вірю, що це станеться, і я знаю, що це вже є. Як це пояснюється?
Так порівнюють із дзвінком другу. Сказати «я скоро буду» – це означає, що тебе ще нема. А от «я тут» – це констатація факту.
Тобто, якщо хочеш машину.
То замість «я її колись куплю» треба відчути себе за кермом зараз. Запах салону, дотик до керма, звук двигуна. Прожити це всередині.
Добре, але ж, ну, перша реакція. Чи це не самообман? Просто гра уяви? Як текст відповідає на це можливе заперечення?
Передбачає, так. І пояснення таке – це не обман. Це як свідомий вхід у вже існуючу версію реальності. Вона просто ще не проявлена зовні.
Як це?
Аналогія з актором. Він же знявся у фільмі, фільм готовий, але на екрани ще не вийшов. Так і тут. Сказати «я є» – це ніби згадати, ким ти є насправді.
Тобто, замість «я хочу бути вільним».
Треба відчути і сказати «я вже вільний». Замість «я шукаю кохання», «я вже коханий чи кохана». Це зміна фокусу з нестачі на наявність.
А як це пов'язано зі звичками? Бо одних відчуттів, мабуть, замало.
Дуже цікавий момент. Текст каже, що наші звичні думки про себе, типу «я лінивий» чи «я невдаха», вони ж укріплюють цю ідентичність, правда?
Ну так, наче програмування таке.
Саме. А якщо свідомо стверджувати «я людина, яка діє», «я дисциплінований» і підкріплювати це хоча б малесенькими діями, ну там склянку води зранку випити, п'ять присідань зробити, то це як голосування за нове «я».
Ага. Точно. Кожна така дія – це підтвердження нового стану «Я є». Зміна себе – це зміна «Я є».
А самій фразі «я є» надається якась особлива сила?
Так, дуже велика. Згадують і біблійне «Я єсмь сущий». І Годдард казав «Я є – це творча сила».
Тобто можна формулювати твердження?
Можна і треба. Наприклад, «Я є людина, якій Всесвіт допомагає» або «Я є джерело достатку». Автор навіть розповідає про знайомого, який щоранку казав «Я є щаслива людина».
І що спрацювало?
Каже, що його життя справді змінилося. Звісно, це анекдотичний приклад, але ідея зрозуміла.
Гаразд, теорія наче ясна. Але як це робити практично? Є якийсь метод? Є. Пропонується метод сім хвилин перед сном.
Я вже.
Дуже конкретний.
О, цікаво. Як він працює?
Там чотири кроки. Перший – підготовка. Лягаючи спати, треба мати намір заснути вже як нове «я». Тобто та версія себе, яка вже має бажане.
Зрозуміло. Другий крок.
Другий – заява. Подумки або вголос сказати «Я те, ким вже є». Наприклад, «Я фінансово вільний». «Я відчуваю це», «Я живу цим», «дякую».
Відчуття подяки важливе.
Дуже. Бо воно підтверджує, що це вже є.
Третій крок – проживання. Це найголовніше.
Що саме прожимати?
Уявити коротку сцену, яка відбувається після досягнення мети. Важливо бути учасником, не глядачем. Задіяти всі чуття, що бачиш, чуєш, відчуваєш тілом, може, щось кажеш.
Тобто, якщо мета – любов, то відчути обійми. Якщо гроші – відчуття легкості.
Саме так. Зловити ключове відчуття. І четвертий крок – завершення. Сказати «Я вже це, я вже тут, дякую». І засинати саме з цим відчуттям, не повертаючись думками до проблем.
І що очікувати від такої практики, скажімо, за тиждень?
Ну, автор обіцяє, що вже за сім-десять днів можна помітити зміни, більше спокою, впевненості. Починають з'являтися якісь е- синхронічності, потрібні люди, ідеї, можливості, наче світ починає допомагати.
Тобто фокус зміщується з боротьби на прийняття.
Так, на відчуття, що все вже добре.
Яка ж тоді головна думка, що проходить крізь увесь цей текст?
Мабуть, те, що наші почуття – це не просто емоції, це як мова душі, голос тієї версії життя, яка вже існує і каже «Я тут, я реальна».
Тобто змінювати треба не світ, а себе.
Саме так. Змінити внутрішній стан «Я є», а світ, як стверджується, вже підлаштується.
Отже, думка для роздумів від джерела, можливо, найважливіший крок ми робимо не зовні, а всередині. Коли наважуємось відчути, що бажане вже наше.
І практикувати це, не чекаючи доказів ззовні, просто знати і відчувати «я вже тут», доки це не стане очевидним для всіх.
Коротко з сенсом. Підписуйся та тисни на лайк, бо далі буде ще цікавіше.